Не купуйте вхідні двері в квартиру, поки не подивитесь це відео до кінця. Перше, на що потрібно звернути увагу, це рівень безпеки. Обирайте двері з надійними замками та додатковим захистом від злому. Сучасні двері мають комплектуватися мінімум двома замками. Один із них має бути сейфовий для міцності, і другий циліндровий для секретності. Також не забувайте про броненакладки, які захищають наш циліндр та замок від злому. Сталевий лист має бути повністю по всій площі полотна. Він захищає наші замки від взлому. А також в цьому випадку у нас є повністю сталевий торець по всьому периметру полотна. Друге, це те, що відноситься до комфорту. Сучасні двері мають мати ідеальну шумо- та теплоізоляцію. В нашому випадку це три контури притвору як на полотні, так і на коробці, а також ідеальні фінські ущільнювачі по всьому периметру полотна. Це нам дає 50 плюс децибел по шумоізоляції.